Конструктивом і взаємним бажанням до подальшої співпраці завершилася зустріч голови Верховної Ради Володимира Рибака та співголови Європейського єврейського парламенту, президента Всеукраїнського єврейського конгресу Вадима Рабиновича. Одним із ключових питань зустрічі стало проведення наприкінці червня у Києві засідання Європейського єврейського парламенту. Це буде перше в історії парламенту засідання на пострадянському просторі.
Для Украины очень важно, сейчас пройдет здесь заседание Европейского еврейского парламента. Очень много приедет, кроме того, здесь еще приезжает Сохнут Щаранского, очень много американских представителей. И интересно им показать нашу страну.
Зустрічатися парламентарі з обох сторін планують двадцять п'ятого червня, де ще думають. На попередній зустрічі глав Вадим Рабинович ознайомив Володимира Рибака зі структурою і діяльністю Європейського єврейського парламенту. Розповів Рабинович спікеру і про заходи, які проводить і планує E J P. І напрями розмов для майбутньої зустрічі обговорили. Домовилися провести спільне засідання парламентських груп Верховної Ради та Європейського єврейського парламенту. Зачеплять там злободенні питання, які сьогодні хвилюють українське та європейське співтовариство. Торкнуться й інших гострих питань.
Доморощенный фашизм, который сегодня мы видим, он тоже должен иметь правильную законодательную оценку. К сожалению, партия «Свобода» прошла в парламент, является сегодня э, такой легальной силой на украинском политикуме.
Своє занепокоєння діяльністю цієї партії ще раніше висловлювали і європейські структури, і різноманітні правозахисні організації. Уникнути ж можливих негативних наслідків вдається не лише завдяки тиску суспільної думки.
Здесь громадный вклад самого Рыбака и руководимых организаций. Все же, несмотря на все проблемы, Украина сегодня является в Европе образцом толерантности.
Загалом же передчуття від майбутньої зустрічі у сторін залишилися хороші.
Украинские парламентарии встретятся и обсудят эту вопрос с европейскими коллегами. Мы также были бы рады видеть украинских парламентариев в Брюсселе у себя.
Європейський єврейський парламент з'явився з ініціативи президента Ізраїлю Шимона Переса, а вибори депутатів відбулися з серпня по грудень дві тисячі дванадцятого. Стали це сто двадцять депутатів, що представляють усі країни Європи. Штаб-квартирою обрали Брюссель, там і проходять всі засідання парламенту, перше з яких відбулося у лютому дві тисячі дванадцятого. А тепер черга за Києвом.